Хірургія – одна з найскладніших і водночас найважливіших галузей медицини. Вона рятує життя у критичних ситуаціях, повертає здоров'я та дарує шанс на повноцінне майбутнє. Сучасні технології постійно змінюють підходи до операцій, роблячи їх менш травматичними та більш безпечними. У нашому інтерв'ю ми поговоримо про те, які операції сьогодні найчастіше проводять, як правильно підготуватись до хірургічного втручання, що впливає на швидкість відновлення та які помилки пацієнти роблять найчастіше. Які найпоширеніші хірургічні втручання роблять сьогодні і чому?
Це апендектомія, холецистектомія, герніопластика, операція на шлунково-кишковому тракті, судинне втручання та онкохірургія. Це пов'язано з тим, з поширенням такої патології, як жовчокам'яна хвороба, гострий апендицит, грижа та пухлина. Важливо, що більшість цих операцій виконуються мініінвазивними методами. Це знижує травматичність тканин та зменшує перебування пацієнтів в стаціонарі та прискорює їх видужання і покращує життя.
У чому різниця між ендоскопічними операціями та лапароскопічними? Які переваги та ризики?
Ендоскопічні операції проводяться через природні отвори організму, використовуються ендоскопи. Наприклад, це резекція поліпів в шлунку, в кишковику, в порожнині матки, а також в порожнині сечового міхуря. Лапароскопічні – це операції, що виконуються через невеликі проколи черевної стінки, куди в черевну порожнину вводиться камера та інструменти. З допомогою цих девайсів виконується операція. Наприклад, це лапароскопічна холецистектомія. Перевагами даних операцій є мала травматичність, невеликі рубці і зниження ризику інфекції. Ризиками в операції є також це інфекція, кровотеча, перфорація органів, також ускладнення з приводу анестезії. Але важливо, що вибір методу залежить від стану пацієнту та характеру захворювання.
Як пацієнту правильно підготуватись до операції?
Підготовка включає комплекс обстежень, такі як лабораторні аналізи, кардіограма, консультація вузьких спеціалістів. За потреби проводиться корекція супутньої патології, особливо якщо це цукровий діабет або серцево-судинна патологія. За 6-8 годин до операції пацієнт прекращає прийом їжі або та рідини. Якщо операція проводиться на кишковику, то використовується спеціальна дієта або очищення кишковика. Не менш важлива психологічна підготовка пацієнта. Пацієнт повинен знати, яка суть операції, етапи, очікуючі результати. Це знижує тривожність і допомагає пацієнту в реабілітації.
Які основні ризики при хірургічному втручанні і як їх зменшують лікарі?
Будь-які операції пов'язані з ризиками. Серед них це кровотеча, інфекція, тромбоемболія, анестезіологічні ускладнення. Щоб її мінімізувати, ми застосовуємо сурове дотримання стерилізації, антибіотикопрофілактику, профілактику тромбозів, сучасні методи моніторингу життєвих функцій. Головна задача команди – мінімізувати значні ризики і гарантувати безпеку пацієнтам на всіх етапах лікування.
Чому важливо дотримуватись рекомендацій після операції? Які наслідки, якщо цього не робити?
Це продовження лікувального процесу. Вони значно знижують ризик ускладнень і допомагають швидкому виздоровленню. Якщо пацієнт їх ігнорує, можливі інфекції, кровотечі, розходження швів, утворення післяопераційних гриж або повторна госпіталізація. Ми завжди наголошуємо, що післяопераційний період не менш важливий, ніж сама операція.
Які сучасні технології та методики найбільше змінили хірургію останніми роками?
Роботизована хірургія забезпечує мікронну точність і мінімізує людський фактор. 3D-візуалізація та навігаційні системи допомагають краще орієнтуватися в сложних анатомічних структурах. Енергетичні інструменти – це ультразвуковий скальпель, біполярна коагуляція, яка знижує кровотечу в рані. Телемедицина допомагає консультуватися з колегами в реальному часі. Це робить операції безпечними та менш травматичними.
Чи справді харчування і спосіб життя можуть впливати на результати операції та швидкість відновлення?
Так, спосіб життя суттєво впливає на перебіг операцій та відновлення. Куріння знижує насичення тканин киснем, алкоголь впливає на згортання крові, ожиріння ускладняє доступ і загоєння ран. Дефіцит білка, вітамінів або мінералів затримує регенерацію в тканинах. Збалансоване харчування, контроль маси тіла, регулярна фізична активність і відмова від шкідливих звичок знижує ризик ускладнень після операції.
Як довго зазвичай триває відновлення після різних видів операцій?
Залежить від виду втручання, віку та загального стану пацієнта. Після малоінвазивних операцій пацієнт може повернутися до роботи через декілька днів. Після класичної абдомінальної операції повне відновлення займає 4-6 тижнів, а може і більше.
Так, важливу роль відіграє дотримання рекомендацій фізичної активності, харчування і наявність супутньої патології.
Які ознаки повинні насторожити після операції та стати приводом негайно звернутись до лікаря?
Це підвищення температури, сильний або наростаючий біль, почервоніння або гній в ділянці рани, кровотеча або виділення, ядуха, різка слабість, втрата свідомості. Це може свідчити про ускладнення, які потребують негайної допомоги лікаря.
Чи можна якось зменшити страх перед операцією і що важливо знати пацієнту для власного спокою?
Страх перед операцією природній. Завдання лікаря – пояснити пацієнту, як саме буде відбуватись, як контролюється безпека та знеболення. Дуже важливо чітке розуміння, які етапи, які ризики та як їх можна зменшити. Пацієнт має відчувати, що він у надійних руках. Крім того, добре працює підтримка родини та позитивний досвід інших пацієнтів. Це допомагає зменшити тривожність і налаштовує на швидше відновлення.